Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, скажіть, допоможіть. Чи втручається хтось у долю, впливає на долю тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи ставлять негативні програми, обміни, подміни, переклади, притики, стяги, чи втручаються в долю тих, хто дивиться відео, чужі люди, негативні програми чи роблять. Так, дуже сильно втручалися, втручалися і крадуть як та мрії ваші, визнаю, ви, вивідують, як то треба взнати ворогам, от що, про що мріять, чи що ви збираєтесь робити, якийсь план дій, до чого ви йдете, це зруйнувати намагаються. От, але все одно всі наміри, мрії ваші здійснюються. Тут дуже хороша карта вийшла на майбутнє, що на коні. Угу. Дуже хочуть, щоб ви покинули свою справу, покинули свій шлях. Дивіться, якщо ви чим-то займаєтесь, займайтесь. Це принесе вам дуже великий успіх.
Не знаю, як якась є робота хороша, що вам принесе успіх. Ворог це знає. І всячески якимись шляхами хоче е, от, повернути якби вас е, до старого шляху, щоб ви були сконцентровані і любили от одну людину, і більше ніякого життя, окрім цієї людини, у вас не було. Мені більше де ж виступають по церкві. Магія церковна, порча на бідність, на крах, зруйнувати. А, ще ставиться такий сильний морок, одвод, одворот якийсь, щоб ви припинили це робити, щоб вам не хотілося працювати. Заперечую весь негатив, убираю. Ой, заперечую повністю весь негатив, убираю. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Порча на самотність. Заперечую весь негатив, убираю. Духів кави, прошу, допоможіть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю тим, хто дивиться це відео. Більше ніхто не заважає, відкриваються всі шляхи дороги. Всі, хто дивиться відео, абсолютно щасливі. Здійснюються всі наміри, ціль, мета досягається без перешкод. Буде так і так буде. Всі шляхи дороги, всі цілі, наміри здійснюються без перешкод. Буде так і так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає тим, хто дивиться відео, близьким людям жити, бути щасливими, чи втручається хтось у долю тих, хто дивиться відео.
Тут постійно намагаються стягнути фінанси. Щось почалося із свадьби. От. Мені більше йде, що якщо ви маєте партнера, другу половину, дру-, чоловіка, дружину, то йдуть дуже сильні нападки, щоб вам не дали фінанси, щоб не допомагав партнер. Заперечую, весь негатив убираю. Така сильна стоїть порча на самотність. Це робить жінка агресивна. Негатив убирає. Заперечую повністю весь негатив убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги вам до чоловіка, чоловіка до вас, або вам до дружини, дружини до вас. Ви е, спілкуєтесь без перешкод, знімаю повністю всі розсорки, твороти, остуди, порчі на самотність убираю, відкриваю всі шляхи і дороги. Буде так і так буде. Угу. Прошу вищі сили, допоможіть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, чи втручається хтось в долю тих, хто дивиться відео, близьких людей. Тут може бути постійна магічна війна. Використовують магію, ось воно і вийшло. Хитро як то використовують. Головне, що мені йде, що закривають голову, якби впливають мороком таким, щоб ви не розуміли, не зрозуміли, що на вас іде магічний напад, не зрозуміли, що вам треба допомога. От. При цьому закриваються повністю всі сфери, і здоров'я, і гроші, і любов. От. Очі закриті, зв'язані руки, ноги, повністю закриваються отак от все. І більше на голову, напевно, морок. Знімаю, вбираю, повертаю назад, звідки прийшло.
Туди йде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть повернути весь негатив, що роблять тим, хто дивиться відео. Всі негативні втручання, мороки знімаю. Відкриваю дороги на гроші, відкриваю дороги на любов, відкриваю дороги на здоров'я. Буде так і так буде. Знімаю пиліну, повертаю тому, хто став. Буде так, так буде. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть. Чи йде ще й хоч який-небудь негативний магічний вплив на тих, хто дивиться відео? Так, дивіться, тут щось відбулося, як ви були ще маленькі. Дуже сильно як-то ставили програму, що оцінку якусь, напевно, зробили в дитинстві, що, ну, напевно, так, що нічого не, не вийде. Якесь оточення було таке дуже агресивне, і чомусь вони вирішили, поставили якусь оцінку вам, і ви дуже так їх поважали, слухали, і ну, як-то на підсвідомість ця оцінка вам дуже сильно вплинула. Це треба зняти. Обираю повністю весь негатив, що з дитинства ставили негативну програму. Обираю, відсікаю повністю всі програми негативні на долю тих, хто дивиться відео. Вам ніщо не заважає. Відкриваються всі шляхи дороги на щасливу долю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі дороги і шляхи на щасливу долю. Більше нема жодної негативної програми із дитинства, із дорослого життя виймаю повністю всі негативні програми. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Всі шляхи і дороги відкриваю. Більше немає жодного негативу.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на щасливу долю. Вам можна бути щасливими, вам можна бути багатими, коханим, коханою, вам, вас можна любити. От відкриваю всі шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Більше немає жодної перешкоди на дорогах на щасливу долю. Буде так і так буде. Весь негатив вертаю тому, хто став, хто робив з ними все це хай стане. Всі кривді стяги, відкриваю шлях на щасливу долю. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так, і наступне питання, я хочу подивитися, чи є перешкоди на дорогах на гроші. Тих, хто дивиться відео, чи є перешкоди на дорогах на гроші. Дуже сильно тут взагалі по кладовищу. Угу. Зменшити прибутки, відчай. От. Намагаються, дуже сильно стараються, щоб у вас нічого не вийшло, щоб шлях у вас став дуже важкий, збивають із шляху. А ще й приворот поставили, ви маєте кохати ворога. Уводять із дороги. Ви все одно досягнете своєї мрії. З вами янголи-охоронці. Дуже сильний захист. От, заперечую. Головне, щоб ви самі собі. Ну, тут більше якби йде, щоби ем, повернути вас в той стан, поганий стан. Коли ви в себе не вірили, що щось у вас вийде, у вас все вийде.
Ну, напевно, переживали, а, з, дуже сильний занепад був у вас. Або щось зруйнували вам, може, хтось загинув, помер. З цим було все пов'язано, з вашими фінансами. І у вас, може, склалось таке, що так буде постійно, і не варто навіть спро- робити спроби. От, але тут вийшли карти, що не можна пробувати знову. От, успіх буде. Саме страшне — це не спробувати. Хоча б не спробувати, бо ви тоді заганяєте себе в такі важкі дуже умови. Варто пробувати діяти. Угу. І тут вас заганяють в ці страшні умови, щоб ви ходили по колу. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на гроші. Усім, хто дивиться відео, ніщо не заважає мати постійний стабільний прибуток, відновитися, фінансово закрити всі питання. Перекриваю, перекриваю. Ой, весь негатив, всі перешкоди, кладовицьку магію, будь-які порчі, прокляття на бідність знімаю, відкриваю всі дороги, шляхи на гроші. У вас стабільно, постійно надходять великі потоки грошей. Ніщо не заважає бути багатими і щасливими. Убираються всі перешкоди, крадніки, стяги, привороти знімаю. Відкриваю шлях на гроші, на стабільний прибуток. Буде так і так буде. Більше поразок у вас нема. Відкриваю шляхи, піднімаються. Прибутки буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на прибуток, на щасливу долю, та щоб стабільно надходили фінанси. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші. Буде так. Буде все сказане здійснено. Так що так. От, гірше не стане від того, що якщо ви не почнете знову про спроби, стане тільки краще. Тут все говориться про те, що ваші існують такі вороги, вони намагаються вас по колу водити, щоб ви не піднімалися. От. А спроби мають бути. І не, Головне цей шлях. От навіть якщо спроба буде ще і ще невдала, чи як то у вас немає стільки потужності, сили, все одно це вас прокачує, як то ви вже більше маєте досвіду такого. Все одно це на краще. Все краще, ніж залишитися в тому стані. От, після важкої якоїсь в вашому житті була ситуація, от все краще рух. Тут така показана була обставина, що краще рух, дії, приймати якісь рішення, ніж взагалі нічого не робити. От. Така сьогодні кава. Дякую всім за донати, за те, що ставите лайки, за те, що робите репости, пишете коментарі. Це дуже мені йде на користь, відновлює мене енергетично, мені дуже приємно. І також запрошую всіх на прийом індивідуальний. Якщо у вас є в цьому потреба, я хочу вам допомогти. Номер вайберу є в описі під відео, також є електронна пошта. От. Бажаю всім здійснити всі свої цілі, досягти мети. І щоб була мета, щоб були мрії, щоб ви ставили якісь свої, е, прагнули чогось, щоб у вас була ціль, намір до цього дійти, бажання на, на щось спрямовувати от себе, на щось хороше. Все це йде на користь. Без цілі, без мети дуже важко орієнтуватися вищим силам, дійсно, чого вам, що ви бажаєте, що, що треба. От. І також бажаю, щоб зникли всі вороги з ваших шляхів, щоб у них не вдавалося до вас добратися, і вони одвернулися на віки вічні. Буде так. Також бажаю приємної кави і до зустрічі!